У Криму знову лунають вибухи та постріли. Зеленський терміново зустрівся із Будановим, а генерал Тарнавський заінтригував новим відео з півдня. Далі у випуску розповім про все по порядку. Це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. І перш ніж почати, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку цьому випуску. Отже, починаємо. В окупованому Криму знову гучно вибухи лунають у Севастополі. Зокрема, як стверджують очевидці, в районі Козачої бухти у місцевих жителів навіть затряслися двері. Інші кажуть, що вибух також було чутно в Гагарінському районі. Дехто повідомляє навіть про звуки пострілів. Зауважу, що місцева окупаційна влада ніяк не коментує ситуацію. Також мовчить і українське військове командування. Нагадаю, що це вже не перші вибухи та постріли в Криму за останню добу. Українська розвідка провела на півострові операцію. За даними ГУР, бійці кількох підрозділів знову висадились на берег Криму і розгорнули український стяг. Після чого вступили в бій із російськими військами, завдали їм втрат і повернулися назад. Щоправда, без втрат з українського боку теж не обійшлося, хоча в ГУР запевнили, що вони набагато менші, аніж в окупантів. Втім, це не заважає загарбникам розповідати свою версію подій. Вони стверджують, що взяли в полон одного українського бійця. І не звичайного рядового, а офіцера. Навіть публікують відео з допитом чоловіка. Проте українські ЗМІ із посиланням на джерела в ГУР цю інформацію заперечують. Мовляв, заявлений росіянами полонений офіцер зараз на волі і продовжує командувати підрозділом зовсім на іншому напрямку. Тим часом очільник ГУР Кирило Буданов провів важливу зустріч із Володимиром Зеленським. Про це звітує сам президент України. За його словами, на щоденному селекторі заслухали в тому числі звіти усіх розвідок і поточні результати діяльності контррозвідки СБУ. Після чого Зеленський переговорив тет-а-тет з Будановим. Ось що сказав президент за підсумками наради.
Були різні наради, серед головних нарада з керівником ГУР змістовно. Про хороші речі для України, дещо важливе в безпекових питаннях нам вдалося. Деталі пізніше.
Тож поки невідомо, що саме обговорювали президент та очільник ГУР, сподіваємось побачити результат розмови на полі бою. А там уже є суттєві успіхи. Про них повідомив генерал Олександр Тарнавський, командувач заінтригував, оприлюднивши відео. На ньому він показав важливі наради під час робочої поїздки до бойових бригад і додав, цитую, «Завдання визначені, просуваємося вперед». Кінець цитати. Нагадаю, що Тарнавський відповідає за оборону та контрнаступ на півдні України, тому, ймовірно, варто чекати позитивних новин саме на цьому напрямку вже найближчим часом.
Паралельно Україна має і інші успіхи на фронті, зокрема в обманних маневрах. Російські війська вже знищили більше половини із 250 перших макетів техніки, які зробила і передала ЗСУ компанія «Метінвест» бізнесмена Ріната Ахметова. Про це пише The Wall Street Journal. Журналісти побували на секретному виробництві, де інженери виготовляють спеціальні макети для українських військових. Вони з'ясували, що муляжі роблять із жорсткого пінопласту, елементів сантехніки та металобрухту. Один український командир розповів журналістам видання, що його підрозділ використовував макети, щоб точно визначити, звідки стріляє російська артилерія. Після чого інші українські сили змогли націлитись на неї. Для прикладу, працівники Метінвесту потрібно 4 дні, щоб відтворити українську гаубицю Д-20 і 2 тижні на виготовлення американської гаубиці М777. Кажуть, найбільш трудомісткий муляж – це радіолокаційна система 35Д6, на виготовлення якої йде місяць через її розміри і велику кількість деталей. Логіка виготовлення цих макетів проста. Кожна російська ракета, снаряд чи дрон, які знищать макети, це на одну ракету, снаряд чи дрон менше для атаки на реальну техніку та військових України. На цьому у мене все. За ситуацією на фронті ми продовжимо стежити, обов'язково будемо розповідати вам останні подробиці першими. Дякую, що були з нами сьогодні. Побачимось.